Що не зробиш заради контенту?
Ну, я застрял. П'ятачок, я застрял. О! Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні ми вам покажемо неймовірні красоти заповідника South Downs. А для цього нам треба піднятися на гору на Сісбері Рінг.
Як казав герой одного роману, звідси можна побачити весь світ. На уточнююче запитання, а що саме, той відповідав: ну, Фіндон, Лансінг і Салвінгтон. Але Сісбері Рінг – це не завжди про краєвиди, це ще й про дуже древню історію. Збудоване невідомо ким, невідомо коли, але точно дуже-дуже давно. Почувши збудоване, ви намалюєте у своїй уяві величні мегаліти Стоунхенджу. Та ні, тут лише пагорб, на вершині якого чітко видно кільця.
Зараз я йду по стежці, яка колись була стіною форту залізної доби. Це 1000 років до нашої ери.
Але це не найстарший людський слід у цьому місці. Всередині і назовні форту розмістились близько 300 шахт часів неоліту. Тут десь у четвертому тисячолітті до нашої ери добували кремінь, з якого робили різні знаряддя праці, такі, як ми уявляємо собі, коли говоримо про кам'яну добу.
Що ти шукаєш?
Кремінь, нема кременя. Весь видобули 4000 років тому. Це ж явно якийсь не кремінь, це якийсь пластик. Блін. Блін. А це? І це теж не кремінь.
До речі, це я стою всередині шахти.
Деякі з них 12 метрів в глибину і 7 метрів в діаметрі. Але більшість все-таки виглядають ось так. Я знайшла кремінь.
Це, до речі, були одні із перших кремінних копалень в Англії, а видобутий звідси камінь знаходять по всій Європі, аж до самої Італії. Тобто у четвертому тисячолітті до нашої ери кремінь тут не лише видобували, а ще й торгували ним із сусідами. Ну, або якщо не торгували, то, може, його на щось обмінювали. На момент, коли тут оселились люди залізної доби, видобуток кременю вже майже припинився. Пагорб обнесли парканом і всередині жили люди.
Тут же історія, в одній з цих шахт знайшли тіло жінки. Датували 3700 роком до нашої ери. І поряд з нею знайшли маленького кита, вирізаного з кістки. Його датували, ну, то і вважалося, що це ніби її там талісман чи що. А потім датували цього кита, виявилося, що це 18 століття. Що це просто хтось там бавився, розкопував щось і кинув туди того кита. Так що таке буває, різне. Не було б в нас цього аналізу по вуглецю. Так би і подумали, що це жіночка 4000 років тому собі кита з кісточки вирізала. От.
Якщо ж говорити про шахти, то вони спричинили появу багатьох легенд. Одна з них каже, що внизу під Сісбері є тунель, який веде до Офінгтон-Холла поблизу Сальвінгтона. Кажуть, власник Офінгтон-Холла знав, що в тунелі заховані скарби, і пропонував половину кожному сміливцю, що допоможе цей скарб знайти. Але нажахані скарбокопачі стрімголов втікали геть із тунелів, зустрівши там великого змія, тобто дракона. До речі, Сассекс вважається найбільш правдоподібним місцем проживання драконів. Дуже докладні згадки про них збереглися у стародавніх літописах. Описи гігантських рептилій такі докладні, що хочеш не хочеш, а почнеш вірити. Вже у наш час кільце Сісбері полюбили уфологи. Саме тут у 1975-му очевидці бачили помаранчеві сяючі тарілки, що пронеслись по небу. А в липні 1995-го місцеві фермери удостоїли своїх власних кругів на полях.
Тут же все приватні землі, і вони, бачиш, більшість з них, ну, тут не видно з того боку, там, де трактор їздив, їх обробляють. І екологи і історики б'ють тривогу, що типа ай-яй-яй, ви руйнуєте древні місця, там, де люди жили. На що один з цих фермерів розказував, а він тут багато поколінь вони мають цю землю. Він каже, розумієте, після Другої світової їсти не було що. Нам треба було кормити людей, тому ми забили на археологічні пам'ятки і просто зорали всю землю, тому що треба було, щоб було що їсти. От. Та й таке.
У 90-х була ціла організація, називалась Southern Circular Research. За допомогою екстрасенса на ім'я Пол Бура група намагалася спілкуватися з істотами, які охороняють Сісбері Рінг і відповідають за появу кругів на полях. Їм вдалося встановити контакти з істотами на ім'я Емон, Рахель і Тріст, які сказали їм, що кільце представляє тулуб голої жінки, а на місці її пупка колись був великий камінь.
Там написано National Trust.
Який пізніше замінили римським храмом Діани.
Ні, це сучасні камінчики, які позначають, що це місце належить National Trust. А зараз тут нічого, крім трави, чагарників і поодиноких дерев.
Кажуть, кожного червня у день літнього сонцестояння у Сісбері злітаються феї. А поки не сезон. По доісторичних доріжках прогулюємося ми і пенсіонери, милуючись казковими видами South Downs.
Оця дірка в валу – це там, де знаходилися одні з воріт, які пропускали всередину форту. Дуже гарно, гарнюні. Якщо ви додивилися до цього місця, хочу вам нагадати, що ви не забули поставити вподобайку, підписатися, натиснути на дзвіночок, а нам ще вниз спускатися.
Трошки пройтись, але нічого.
Ну, насправді це ж воно в приватній, воно National Trust.
Боже, яке воно хороше, воно ще й мохнаті, бархатні, глянь, оксамитові коники.
А знаєш, чого вони мохнаті?
Щоб їм тепло було.
Ну, тому що їх не тримають зимою, не холодні зими, і, відповідно, вони на вулиці часто, і в них виростає шерсть. Наші гладкошерстні коні, якщо би їх не тримати в конюшнях опалюваних, вони би теж заростали такою шерстю за зиму.
А шкарпеточки, які в нього файні.
Ну, файні, файні.